Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося з цікавими людьми та обговорюємо ті теми, які зараз є найактуальнішими. Нещодавно президент України підписав закон щодо додаткових гарантій у працевлаштуванні учасників антитерористичної операції. Щоб дізнатися, які саме зміни чекають наших захисників, з цього приводу у студію я запросила заступника директора Рівненського обласного центру зайнятості Тетяну Новорок. Вітаю вас, пані Тетяно, власне, в студії.
Добрий день.
От що являє собою на сьогодні ринок праці на Рівненщині, скажімо так?
Ну, розпочати хочу з того, що основні функції служби зайнятості як державної структури – це сприяння у підборі роботи для тих людей, які до нас звернулися з однієї сторони, і забезпечення кваліфікованою робочою силою роботодавців, які подають вакансії до центру зайнятості. Якщо давати аналіз, характеристику ринку праці області, то хочу наголосити на тому, що станом на 1 серпня цього року до служби зайнятості області звернулося майже 31 тисяча незайнятих громадян. Власне, всі вони отримали згідно з чинним законодавством певні послуги. І приємно те, що за 7 місяців цього року нам вдалося працевлаштувати більше 18 тисяч незайнятих громадян, що на 10% вище, ніж у відповідному періоді минулого року. Із них майже 7 тисяч – це особи, які мали статус безробітного. Майже 4700 безробітних громадян були залучені до професійного навчання, професійної підготовки, перепідготовки чи підвищення кваліфікації. 3400 приймали участь у громадських роботах, тобто мали можливість, крім того, що вони отримували, скажімо, виплату, мати додатковий заробіток під час перебування в центрі зайнятості. Ну і, власне, багатьом надавались профорієнтаційні послуги, тобто або йшла переорієнтація на інший вид діяльності, якщо за цим фахом чи професією людина працевлаштовуватись не могла. Ну, є в нас ще інші послуги, скажімо, які пов'язані з тим, що можна отримати ваучери, і 19 осіб в цьому році, це із числа працюючих осіб. І хочу сказати про те, що вперше в цьому році ми займаємося таким видом діяльності, як неформальне навчання. Тобто наш центр професійно-технічної освіти має дозвіл на проведення неформального оцінювання знань людей за професією кухар. І також одна людина вже скористалася цією послугою і змогла після того, коли отримала посвідчення кухаря третього розряду працевлаштуватись за цим фахом.
От, власне, пані Тетяно, в чому основна тенденція, скажімо так, ринку праці у 2016 році?
Ну, хочу наголосити на тому, що ринок праці 2016 року має свої особливості. І, напевно, що перша особливість в тому, що він молодіжний. Майже 45% із тих людей, які перебували на обліку, це люди молоді до 35 років. Дуже багато. Це перша особливість. Наступна – це те, що досить високий освітній рівень тих людей, які звертаються до центрів зайнятості у цьому році. Десь близько 42% це люди з вищою або прирівненою до вищої освіти. А якщо брати рівень вакансій, які подають роботодавці, то тут не зовсім така картина. Тобто йде дисбаланс між пропозицією і запитом ринку праці. Тобто робітничих вакансій порядка більше 70% і до 30% це фахівці, службовці. Тобто працевлаштуватись людині з вищою освітою сьогодні не дуже просто. І наявність диплому не є свідченням того, що знайти роботу можна. Ну і ще хотіла, я вже власне про це трошки сказала, наголосити на тому, що ринок праці області 2016 року – це запит на робітничі професії. Сьогодні практично і в місті Рівне, і в регіонах в нас затребувані і слюсарі, і електрогазозварники, і швачки, і кравці, і водії різних категорій. Але потрібні фахівці. Фахівці потрібні як в робітничих професіях, так само в професіях спеціалістів, які є.
А от, власне, пані Тетяно, з чим це зумовлено те, що у 2016 році більше є безробітних, ніж у 2015?
Безробітних не більше, ніж у 15-му.
Не більше?
Рівень освітній вищий в цьому році тих людей, які звернулися. І це пов'язано в першу чергу з тим, що пішло скорочення банківських установ, державних установ, органів поліції, на той час міліції. Тобто прийшли люди з високим фаховим рівнем, але, на жаль, професії яких на сьогодні затребуваними в області не є.
І які послуги може надати центр зайнятості, скажімо, цим молодим людям?
Ну, власне, я говорила про те, що якщо за фахом працевлаштуватися людині не можна, практично ми пропонуємо в першу чергу це послуги з професійної підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації. Але перед тим робимо акцент на профорієнтаційну роботу з різними категоріями населення, і з молоддю, і не лише з молоддю. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що кожна людина перед працевлаштуванням повинна вміти презентувати себе роботодавцю. Тобто є елементи Техніки пошуку роботи, які повинні знати не лише молодь, а будь-яка людина, яка йде до роботодавця. Я повинна вміти витримати співбесіду з роботодавцем, я повинна правильно одягнутися, я повинна правильно зайти. Тобто техніка пошуку роботи – це те, над чим сьогодні фахівці в будь-якому районі центру регіональної служби працюють. І, власне, це та робота, з якою починається і ті послуги, якими починають спеціалісти служби зайнятості працювати з безробітними. Ну і, власне, якщо людина пройде тестування, якщо вона пройде співбесіду з спеціалістом і видно, що роботи цієї не буде, стоїть питання по професійній підготовці. Про це я вже сказала. Крім того, в нас є громадські роботи, тобто це тимчасова зайнятість, але це можливість роботодавця під час тимчасової зайнятості придивитися до людини і після того взяти її на роботу. І в нас далеко не поодинокі факти, коли людина, скажімо, працює 3-4 місяці на громадських або тимчасових роботах, а після того вона знаходить в цій установі, організації постійне місце роботи. Ну і, власне, профорієнтація, навчання, ваучер, я говорила про це, оцінка неформального, це основні.
А можна більш детальніше, що таке ваучер?
Ваучер – це можливість отримати певну суму коштів для того, щоб укласти договір з навчальним закладом певного рівня на певну професію, пройти перепідготовку, підготовку або підвищення кваліфікації і, власне, мати можливість нормально працювати. Ну, ваучер – це в основі для осіб 45 і вище, і людей, які мають 15 років страхового стажу, але на сьогодні право ваучера мають отримати без цього досягнення 45 років. Це особи, які переміщені, внутрішньо переміщені особи і інваліди АТО. Тобто вони прирівнені і вони мають право, навіть якщо там 30, 35, 25 отримати ваучер. Сума ваучеру в рамках 10 мінімальних заробітних плат. Це на сьогодні 14 500. Тобто людина, це для працюючих людей, це не для безробітних. Це для того, щоб людина утрималась на роботі і мала можливість до пенсійного віку нормально допрацювати.
А чи є багато таких людей, які користуються цією послугою?
Ну, власне, 19 чоловік в цьому році отримали вже ваучери. Я так думаю, що порядка до 60 чоловік, і це підтверджено нашим фінансуванням, якщо бажаючі будуть, вони зможуть отримати ваучери.
Ну, я знаю, що центр зайнятості завжди проводить якісь навчання, семінари для безробітних, ну і, звісно, і для тих людей, які працюють. Можна детальніше, приблизно, які семінари проводить?
Ну, власне, напевно, що треба почати з того, що дуже велика робота проводиться під час навчального року школярами.
Мається на увазі це з питань самовизначення, з питань правильного вибору професії, навчального закладу, де дитина, школяр хоче навчатися. Тобто це планомірний варіант з використанням всіх тих засобів, які в нас є, і методик, і професіографічних зустрічей, і професіографічних уроків. В основі це наші спеціалісти за графіком виїжджають в навчальні заклади. Це один варіант роботи. З безробітними, власне, при першому зверненні безробітного йде обов'язкове залучення його до інформаційного семінару про ринок праці. Тобто кожна людина, яка приходить в центр, повинна знати, що ринок праці, скажімо, міський на сьогодні такий, в Млинові він зовсім інший. Тобто вона повинна побачити себе в цьому ринку, чи зможе вона себе реалізувати, чи ні. Наступний варіант – це те, що ми хочемо, щоб кожна людина, власне, йдучи до роботодавця, мала з собою резюме. Далеко не кожна вміє нормально його написати і підготувати. Тобто наступний блок, зв'язаний з підбором і з технікою пошуку роботи, це семінари з написання резюме. Коли, скажімо, в рамках групи наш спеціаліст дає особливості підготовки резюме, які складові, який порядок заповнення резюме, і на виході кожен учасник семінару має, власне, той документ, з яким простіше йти до роботодавців. Є діагностичні семінари, є юридичні, є семінари для безробітних, в даному випадку я говорю для школярів, є семінари для роботодавців. Тобто, якщо виникають питання от по блоку роботодавців, щось нове в законодавстві, щось нове в звітності, то, власне, це той варіант, що наші спеціалісти повинні в першу чергу звернути увагу роботодавців на те, що вони повинні це знати через те, що незнання закону не звільняє від того, що його не потрібно виконувати. Тобто, власне, в плані семінарів у нас отакі варіанти. Ми зараз працюємо в дитячих оздоровчих таборах з дітьми, знову ж таки, в питаннях самовизначення, в питаннях знайомства з службою зайнятості, в питаннях проведення майстер-класів. Наші спеціалісти Центру професійно-технічної освіти виїжджають і показують, що можна зробити, і ковалі, і майстри з лози, і кравці. Тобто дітям дуже цікаво, і перші ази професії, от навіть знаходячись у оздоровчому таборі, вони мають можливість отримати.
Тобто Рівненський обласний центр зайнятості працює навіть в літній період, скажімо.
Працює, я говорю, що це плановість, в нас є можливість виїхати з нашими засобами технічними, ми можемо провести обстеження дітей старшого віку, скажімо, на придатність до того чи іншого фаху. Ми маємо методики, і наші спеціалісти пройшли навчання в основі, вони мають психологічну освіту і вони мають право працювати з методиками і робити висновок. Тобто на сьогодні це Я вважаю, що блок профорієнтаційний на сьогодні в службі зайнятості, він досить такий, з моєї точки зору, значимий. І, власне, ми дуже гарно працюємо з освітою для того, щоб всю цю значимість і вміння наших спеціалістів використати для того, щоб правильно зробити вибір.
От, власне, як діти, ви кажете, що ви працюєте з школярами і працюєте в дитячих таборах, як вони сприймають такі майстер-класи, такі навчання, такі семінари?
Ну, власне, напевно, що кажуть, краще раз побачити, ніж 100 раз почути, але сприйняття йде дуже гарне. В першу чергу, якби його не було, то керівники таборів нас би на другий і третій заїзди не запрошували. Це одне. Те саме з дітьми в школах. Через те, що коли проходить тестування і бачать, що дійсно спеціаліст говорить, що вам краще йти у сферу от людина-людина чи людина-знакова система, то, власне, це те, що потрібно знати самій дитині, і в якійсь мірі це те, що потрібно знати батькам для того, щоб прогнозувати вуз, ПТУ, інший навчальний заклад. Власне, для того, щоб правильно зробити вибір, себе треба знати. І ми в цьому хочемо допомогти дітям.
І знати, і показати. От, власне, чи завжди молодь, яка до вас приходить, ну, безробітно шукати роботу, іде працювати по тій спеціальності, яку їй пропонує центр зайнятості? Чи, можливо, виходять якісь суперечки?
Знаєте, давайте, якщо ми вже зацепили питання молоді, то я от говорила, що в нас 42%, 45% це люди молоді до 35 років. І, власне, молодь всю дорогу прогресивна. І, власне, ті вакансії, які на сьогодні є в службі зайнятості, це не тільки вакансії Рівенської області, це вакансії в цілому по Україні. Багато з Києва, багато з Чернігова, з Черкас. Молодь мобільна і вона може працювати не лише в Рівенській області. Тому ми дуже хочемо, щоб молодь кожна вміла зайти на наші сайти, на наші портали Державної служби зайнятості. Сьогодні ми пішли трошки далі в плані того, що я от говорила про те, що ми готуємо резюме. Ми хочемо, щоб молодь, крім резюме, могла підготувати відеорезюме. Для того, щоб роботодавець, скажімо, в Києві не просто побачив резюме, а побачив людину. Він її почув. Власне, з першого погляду, можливо, десь зробив прикидки, чи зможе вона в нього працювати, чи ні. Тобто пробуємо писати відеорезюме, пробуємо з нашими роботодавцями складати і нашим безробітним показувати відеовакансії, умови на виробництві, власне, і сама презентація вакансії. Ми буквально на початку серпня, зрозуміли, що в місті треба, власне, йти на крок вперед від районів. Ми відкрили такий онлайн-центр для безробітних і не тільки для безробітних. Ми вважаємо, що реклама цього центру буде у всіх вузах, і випускник будь-який навчального закладу так само може підійти.
Якщо він сам відеорезюме може підготувати, будь ласка, ми його просто в соціальних мережах розмістимо. Якщо не може, наш спеціаліст, в принципі, за основними вимогами до відеорезюме, все це проговорять і зніме, і так само розмістять за згодою людини по цьому в соціальних мережах. Ну, власне, ми сьогодні хочемо проводити і онлайн-співбесіди роботодавця з кандидатами.
Це дуже цікаво.
Також поки що в місті, але на сьогодні ми вже пробували робити презентації роботодавця для декількох районів. Скажімо, в Дубно представник гумового заводу, безробітні в Радивилові, в Млинові і в Дубно. І, власне, йшла презентація професій для безробітних трьох районів. Після того 6 чоловік було працевлаштовано. На це не тільки з Дубно, а й з Млинова також. В серпні ми робили з Морган Феніча Рівенський район для 5 районів Рівенської області, коли директор з персоналу презентувала свого робочого місця ті вакансії, які є, а наші безробітні з Здолбунові, в Гощанському районі, в місті Рівне, Рівенському районі мали можливість слухати, задавати питання. І порядка 11 людей після цього пройшли співбесіду і стали в резерв на отримання роботи на Морган Феніча.
Тобто хороший результат є з цього виходу.
Тобто важко говорити, що він вже є. Через те, що я говорю, що ми вчимося, в нас не все завжди виходить, через те, що, можливо, десь і техніка не зовсім така. І ми ж не спеціалісти з відеокамерами, але ми хочемо зробити чергові кроки для того, щоб молодим людям, і, можливо, не завжди молодим, працевлаштуватись, пройти співбесіду, зустрітись з роботодавцем, не виїжджаючи з міста Рівне або з того населеного пункту. Ну, кошти не завжди зараз є. Тобто оці кроки робляться для того, щоб це те нове, що на сьогодні є. Нового дуже багато в роботі спеціалістів, але про це я говорити не буду.
Ну, тобто крок назустріч ви молоді все одно робите.
Так, так.
Крім молоді, крім безробітних, крім школярів, що ви говорите, допомагаєте, ви допомагаєте, скажімо, нашим воїнам, нашим захисникам. Які послуги ви їм можете пропонувати і приблизно скільки зараз вже учасників АТО, скажімо, з початку 2016 року вже працевлаштувалися?
Ну, я, напевно, що скажу, почну з того, що майже 1900 учасників АТО отримували послуги в службі зайнятості протягом січня-серпня. Станом на 1 серпня більше 1300 їх перебуває на обліку. Нам 245 чоловік вдалося працевлаштувати, майже 200 осіб перед працевлаштуванням проходили професійну підготовку, перепідготовку і підвищення кваліфікації, 76 залучались до громадських робіт. Хочу наголосити на тому, що для нас важлива допомога сім'ям учасників АТО, особливо сім'ям загиблим. І ми, власне, в кінці минулого року звернулися до голів сільських і селищних рад з проханням визнати допомогу сім'ям загиблих і сім'ям учасників АТО соціально значимою і ввести до переліку громадських робіт. І, власне, майже 120 сімей отримали таку допомогу. Порядка 80 безробітних були залучені до надання допомоги сім'ям учасників АТО. Я вважаю, що це нормальний варіант і дуже б хотілося б, користуючись тим, що є можливість звернутися і до голів сільських, селищних рад, що, власне, це важливий участок роботи, і ми б хотіли, щоб при плануванні громадських робіт і визначення соціально значимих об'єктів включалось в цей перелік допомога сім'ям, де чоловіки, діти знаходяться, захищають нашу батьківщину і знаходяться в зоні АТО. Власне, по питанню працевлаштування учасників АТО. Питання дуже складне. Складне чому? Тому що рівень матеріального забезпечення на сьогодні учасника АТО, він значно підвищився, і вони приходять до нас з довідками про рівень отримання виплати, і в нас отримують виплату значно вищу, ніж рівень виплати такої особи. Ну, якщо сказати, що рівень середньообласний рівень виплати матеріальної допомоги на сьогодні безробітного 1400 гривень, то у учасника АТО 2600. І знайти роботу на 2600 в області дуже непросто. Чому я так говорю? Тому що із тих вакансій, які були подані до служби зайнятості, 22% це вакансії з заробітною платою 1450 гривень на рівні мінімалки. 72% це до середньообласної, від мінімальної до 4400 рівень нашої. І лише 2% це рівень заробітної плати вище 400 тисяч. Власне, високий рівень зарплат, от якщо ми беремо, і є працевлаштування учасників АТО в Кузнєцовську на Атомку 4,5 до 5 тисяч. Є варіанти рідкі, бо ми аналізували, на який рівень зарплати йдуть учасники АТО, але є й випадки, коли йдуть на 1,5 тисячі, через те, що коли виплата закінчується, виходу все рівно немає. Тому, користуючись можливістю, знову ж таки, і звертаючись до роботодавців, ми вийшли з зверненням і до обласної державної адміністрації, і хочемо дуже великого сприяння у роботодавців області про створення додаткових робочих місць з гідною заробітною платою для учасників АТО. Ну, власне, це люди, які зробили для нас дуже багато. І мені здається, що обов'язок кожного зробити в рамках того, що може, щоб вони отримували за роботу нормальну заробітну плату.
А чи є такі учасники АТО, які, скажімо, приходять до вашого центру зайнятості і говорять, знайдіть нам хоча б там, от як ви казали, що є навіть такі люди, які за 1500 готові працювати і за 1000 гривень. Чи є таких багато, чи відповідно кожен хоче, щоб йому зарплата була, в принципі, така, як матеріальна допомога?
Ну, власне, проходить процес психологічної реабілітації, медичної реабілітації, і вони на третьому етапі приходять до служби зайнятості. І якщо виплата набагато серйозніша, ніж ту зарплату, яку ми пропонуємо, то людина спочатку отримує виплату, а на роботу йде після завершення. Ну, я хочу сказати про те, що президентом підписано указ зміни до закону про зайнятість, яким передбачено, що учасники антитерористичної операції відносяться до соціально вразливих категорій, вони підпадають під 5% квоту при працевлаштуванні на підприємства.
До речі, так.
Це одне. І друге, це те, що вони соціально вразлива категорія, і служба зайнятості зможе відшкодовувати за їх працевлаштування єдиний внесок роботодавцю. Закон вступає в дію з 30 серпня. Ми надіємося на те, що він буде таким гарним рычагом для того, щоб працевлаштування учасників АТО збільшилось.
А от, власне, чи є такі наші захисники, які взяли і зробили свою, відкрили, скажімо, справу? Я знаю, в центрі зайнятості можна відкрити свою справу. Чому що?
Да, є в нас така послуга, як виплата, одноразова виплата матеріальної допомоги для розвитку підприємницької діяльності. Власне, це та сума, яку людина може отримати за рік, вона її бере одноразово. Перед тим ми її навчаємо, тобто в неї є бізнес-ідея, вона навчається в нас в Центрі професійно-технічної освіти, пише і захищає бізнес-план, і на виході після захисту бізнес-плану реєструється як підприємець і отримує ту виплату, яку і за рахунок цього відкриває власну справу. Тобто в цьому році 21 особа із учасників АТО мала можливість навчитися, отримати одноразово і розпочати власний бізнес.
А от, власне, які послуги є для роботодавців?
Хочу наголосити на тому, що роботодавець був і є клієнтом номер один в службі зайнятості. І, власне, напевно, що основний є спектр послуг, їх багато, але основне – це підбір персоналу. Підбір персоналу, якщо серед безробітних є люди, які відповідають запитам вакансії, без питань, іде пряме працевлаштування. Якщо цього немає, то ми активно включаємося в питання підготовки такої людини, яка потрібна роботодавцю. Ця підготовка може йти безпосередньо на базі навчального закладу, в тому числі нашого центру професійно-технічної освіти, який має ліцензію на 56 професій, може йти безпосередньо у самого роботодавця. Тобто це може бути або стажування, або індивідуальна форма навчання, коли ми роботодавцю відшкодовуємо вартість за навчання безробітного.
Ну і, власне, ми хочемо, щоб на виході роботодавець мав ту людину, яка його повністю влаштовує, тобто, щоб він коштів не витрачав на його перепідготовку. В нас дуже гарна база навчальна в ЦПТУ. І, власне, дуже багато роботодавців, не тільки міських, а й районних, бачили цю базу. То я би хотіла просто, щоб практично цю базу роботодавці мали можливість використати для отримання того фахівця, який їх влаштує, який буде працювати для розвитку нормально, для розвитку підприємства. Я говорила про відшкодування єдиного внеску роботодавцям, 145 осіб, за 145 осіб ми відшкодовували, вибачте, 345 осіб в цьому році відшкодування єдиного внеску. Ну і, власне, знайомство з тими законодавчими актами роботодавця, які нові є, для того, щоб знати. Ну, якщо брати, це і міні-ярмарки вакансій для роботодавця, коли збираємо безробітних, приходить роботодавець, він відбирає. На сьогодні це і онлайн-співбесіда, і презентація роботодавця через... Тобто спектр послуг великий, ми розраховуємо на те, що і ми будемо задовольняти роботодавця, і в рахунок того, що люди будуть мати роботу.
А от, власне, в центрі зайнятості, які найбільш затребувані були професії у 2016 році?
Ну, я говорила про те, що на сьогодні робітнича професія. І якщо брати жіночі, то сьогодні швачка на підприємствах і Рівне, і Рівненського району може отримати до 5 тисяч гривень. І проблема, робота важка, зарплата висока, і всю дорогу є питання по тому, що практично є вільні місця для працевлаштування. На сьогодні, в принципі, затребувані IT-сфера, тобто висококваліфікований айтішник може знайти роботу в рамках досить високої заробітної плати і бути працевлаштованим. Ну і, власне, робітничі професії, електрогазозварник, якщо це зварник 4-5 розряду, який може виконувати високоякісні види робіт, він також є і оплачуваним, і він знайде своє місце роботи. Роботи зв'язані влітку з будівництвом, хоча вони не так яскраво, як були, скажімо, 3-4 роки назад, але все рівно вони є. Сфери обслуговування, в першу чергу, це продавці. І, напевно, що якщо брати у розподілі, то це до 20% із тих вакансій, які є, це вакансії продавців різних варіантів, менеджери, але знову ж таки різнопрофільні і які мають певний досвід роботи в тій чи іншій галузі.
Пані Тетяно, програма підходить до завершення, але ще таких декілька питань. Одне питання. Чи працевлаштовуєте ви переселенців?
Власне,
Чи звертаються вони часто до вас, скажімо так?
14, 15 і 16 роки – це знову ж таки нова категорія осіб, з якими ми працюємо, це внутрішньо переміщені особи. І якщо брати за період дії ситуації в нашій країні, то порядка 980 внутрішньо переміщених осіб звернулося за сприянням до служби зайнятості. З 380, в рамках 380 в нас було працевлаштовано. В цьому році, станом на 1 серпня, кількість цих людей, які перебувають на обліку, 52 особи, тобто кількість їх значно зменшилась. Частина працевлаштована, частина виїхала, частина від послуг служби зайнятості відмовилася.
Чи, скажімо, влаштовує їх та робота, ті вакансії, які ви їм пропонуєте? Чи не завжди?
Не завжди. Через те, що той рівень заробітних плат, з яким вони приїхали з Донецької, да, рівень заробітних плат набагато вищий.
Все з зарплатою виходить.
Ну, маємо те, що маємо. На сьогодні частина з них в 2015 і 2014 році дуже багато відкрили власні справи. Вони отримали кошти максимальні, які можна було, і, власне, пішло. Ну, це в тому випадку, якщо люди офіційно працювали. Якщо вони не працювали, в них виплати не було.
Тобто все впирається в виплату, я так зрозуміла.
Ну, для розвитку підприємництва потрібно кошти. І, власне, для того, щоб нормально стартанув бізнес, власне, першу підтримку ми даємо.
Я вам дякую, пані Тетяно, за розмову. Я надіюся, це у нас не перша і не остання розмова. Ми ще з вами поговоримо, адже запитань в мене є багато, але вже мені редактор говорить, що програма добігає вже завершення. Я вам дякую за розмову, успіхів, успіхи центру Рівненського.
Спасибі.
Глядачам нагадаю, що моїм сьогоднішнім співрозмовником була заступник директора Рівненського обласного центру зайнятості Тетяна Новорок. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.